Мы собирали такую песню про соседа моего. А ребенка забрать.
Role in the humanitarian response to the current situation in Ukraine.
Десь в минулому році наприкінці я почав розуміти, що дуже багато звернень від наших клієнтів, і наша психологічна служба, вона не має технічної, по-перше, бази для того, щоб прийняти усіх. І тоді ми почали думати про те, що нам потрібен окремий психологічний центр, тобто який відокремлений від гуманітарного штабу або от інших послуг, там, соціальних працівників, кейс-менеджерів, де буде саме працювати психологічний компонент. Це інтегрований підхід в реабілітації, психологічній реабілітації всіх верств населення.
Вік, з яким я буду працювати в даному центрі, це діти від дошкільного віку і, як наш ВОЗ зазначив, двадцять чотири роки – це підлітковий вік. Звичайно, діти завжди є найуразливішою верствою населення в будь-які часи, тим паче тоді, коли ситуація така напружена, як у нас на сьогоднішній день. Звичайно, така допомога дітям буде необхідна. І дуже добре, що наш центр має можливість надавати таку допомогу безоплатно діткам, які потребують цього.
Сьогодні ми дізналися про відкриття цього центру. Плануємо співпрацювати по психологічній реабілітації, але е, потреба у хлопців тільки з'являється, принаймні їх бажання працювати і якось покращувати свій морально-психологічний стан, тому що, так, чесно кажучи, я вважаю, поки ми не зіштовхнемося з наслідками Пе Те Ес Еру, саме у хлопців, які перебували на передовій, майже ніхто не розуміє потреби. Ми працюємо з родинами загиблих наших полеглих побратимів, і ми зі свого боку намагаємося робити все можливе для того, щоб, якщо так можна казати, до звичайного життя людина, яка втратила свого близького, м, повернулася якомога швидше.
На базі центру ще дуже важливий компонент – це посилення спроможності психологів. Тобто це місце, коли, куди психолог, психологиня може прийти, щоб набути нових знань, підтримку, супервізії, інтервізії і так далі. Ми почали шукати партнерів, які це розуміють, міжнародних партнерів. І ось так ми сконтактували з фондом біженців Нідерланди і почали прописувати проект. Спочатку ми написали на п'ять місяців, але Каріне Балян, це координаторка медичних програм, сказала, що так це не працює, по європейським стандартам має бути три-п'ять років. Тобто давайте спробуємо на рік, а далі будемо дивитися, як це воно працює.